Чоловічі базові футболки від німецького бренду ALDI. Лише 92 гривні за одиничку. В лоті будуть представлені 20 позицій і вартує лот 1840 гривень. Будуть деякі позиції в упакуванні такого плану, можливо, і такий план, або ось такий варіант, можуть вони бути пошкодженими також. В деяких варіантах будуть присутні просто бірочки. По складу це 100% бавовна, класна, легка, дихаюча тканина. В деяких модельках буде по коміру ось така прошита стрічка додаткова, щоб комфортно було носити. Йдуть вони в класних базових кольорах. Це білий, чорний та темно-синій. Базові класні круті кольори. Ось так виглядає чорний варіант. Як я вже казала, це 100% бавовна, дуже легенькі, дихаючі, тактильно, неймовірно ніжні, приємні. Розміри емочки буде 7, елічки 3-4, XL 3-4, XXL буде 6. В залежності від лоту можуть варіюватись розміри та кольори. Ось така синя буде представлена з лого, з таким надписом на рукавці. Так. Ось так вона виглядає. І давайте подивимося ще на білу. Як я вже казала, розміри від емочки до XXL. Ось так виглядає біла, дуже ніжна та класна. Нагадаю, 92 гривні за одиничку. Ну це дуже супер класна ціна. Якщо бажаєте його замовити і заробити на цьому лоті, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.